Енергетичні компанії частини європейських країн хочуть бачити в себе цей газ. Тут є два моменти. По-перше, враховуючи те, що зупинився український транзит, європейський ринок став більш залежним від скрапленого природного газу. Відповідно, там зменшилась пропозиція, ринок став там більше напружений. А другий момент те, що і до завершення транзиту низка компаній, низка країн, вони висловлювали, скажімо так, бажання купувати російський газ. Ну, нагадаю, що ще в грудні минулого року, тобто перед очікуваною зупинкою транзиту, кілька компаній підписали листа і направили його до Європейської комісії з проханням допомогти домовлятися з Україною про транзит газу з 25-го року.
І це були не тільки мадяри і словаки, так?
Це були і словаки, там були ще австрійці, майже природно, і там були італійська компанія. До того була ще інформація, начебто якась компанія із Чехії там була. От. Тобто це одна така ознака того, що певний попит на російський газ в Європі може зберігатися. І, в принципі, якщо повернутися до цих от заяв на цих інтерв'ю, а там, до речі, були французькі компанії, керівники французьких компаній, які говорили про те, що вони, в принципі, готові купувати російський газ. Я хочу просто зразу повернутися до нашого інтерв'ю, яке ми робили в березні минулого року, де я говорив про те, що є інформація, що деякі німецькі, деякі французькі компанії, вони зацікавилися в українській трубі, і виникає питання, для чого труба, якщо не буде постачання газу через територію України. А якщо це умовний газ Азербайджану, то для чого це Росії проводити цей газ через себе, давати його через Україну до ЄС. Другий момент, я би згадав заяву президента компанії Total, яка, здається, була зроблена у 22-му році. І він сказав чітко, що ми будемо купувати газ до того моменту, допоки це не буде заборонено. Тобто вони були абсолютно відкритими. Якщо це не заборонено, значить це дозволено. У них там був такий чисто бізнес.